Diana and Roma. Family.
Привіт! Що? Мені не подобається ця кімната. Давай поміняємось. Добре. Вперед! Так краще. <laughs> А? Давай прикрашати нашу ялинку. Добре, але я буду використовувати свої іграшки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Такий милий.
Привіт!
Готово. Яка гарна ялинка! Обід! Що ти будеш на обід? Імбирний будиночок? <laughs> Готово! Тобі подобається? А? Я люблю спагетті. Угу.
Ням-ням-ням-ням.
<laughs> Так смачно! Гаряче молоко і шоколадні бомби. Смачно, смачно! А, смакота! А? Іу. Я люблю інші напої. Я тобі покажу. <laughs>
Ням-ням-ням-ням.
І коктейль готовий. Я піду в ванну. Добре, я наступна. Нумо! О, ні! Вау! <laughs> Жаба! <laughs> Привіт! <laughs> Супер! Готово! Я чистий! Я наступна. <laughs> Дивись! Вау! Круто! Мені потрібен шампунь. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 О, ні! Зелений шампунь? Треба це виправити.
Круто бути чистим. Вау! Подарунки. Хе-хе. Ага. Так. <gasps> Грінч, що ти робиш? Я просто хочу подарунки. Цей подарунок для тебе. <gasps> Дякую. Будь ласка.
Привіт.
Час спати. На добраніч. <gasps> Різдво! Так, щасливого Різдва!
Щасливого Різдва! Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Грінч? Він вкрав наші подарунки. О, ні!
Ха-ха! Знайдіть свої подарунки!
Рома, що нам робити? У мене є ідея. Та-дам! Це детектор подарунків. Ходімо шукати наші подарунки. Так. Ходімо. Вперед. Юху! <gasps> Здається, це вкрадений подарунок. Як мені його витягти? <gasps> Ідея! Круто! Це моє рішення. Давай дістанемо подарунок. Дуже легко. Я зробив це! Супер! Адам, сюди.
Ага.
Ходімо шукати.
Привіт! Вау!
Адам, сюди.
Добре.
Ми знайшли подарунок. Нумо.
Бувай!
Подарунок! Детектор подарунків веде мене на вулицю. А? Ого, вау! Подарунок у басейні. Я маю варіант. У-хо-хо-хо, так!
Я знайшов його. А? Акула!
О, ні!
Фух, це було нелегко, але я зробив це. А.
Є! Уху!
<laughs> Привіт. Ідея.
Круто!
<laughs> Ходімо!
Є! Олівер!
Супер!
Круто!
Вау!
Вау! Подарунок в іграшковій машині. Нам потрібні монети. Я маю 3. Вперед, Рома! Так. Давай, давай. <gasps> Не засмучуйся. Я маю ще. Рома, Рома, Рома. О, ні! О, останній шанс. Щасти. Нумо, вперед, вперед. Давай. Є! Ми зробили це.
Ходімо.
<laughs> Тут нічого немає. А? Може, мій подарунок у стіні? Я знаю, що робити.
Хая!
Я зробила дірку. Я бачу подарунок. Круто! <laughs> Так, знайшла! Молодець! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хе-хе-хе. О, ні! Вони знайшли всі подарунки.
Нічого страшного, я впораюсь. <laughs>
Гаразд.
Привіт! Ось твій подарунок, але поводься добре.
Вау!
А.
А, дякую, я обіцяю бути чемним.
Супер!